Початок серпня приніс багато цікавого зі світу астрономічних подій. Серед них відзначення десятиріччя з моменту висадки супутникового модуля Філи на поверхню комети в рамках космічної місії «Розетта», яка стала унікальною і першою в історії, коли космічний апарат не лише облетів небесне тіло, а й висадив на його поверхню спускний модуль. Про цікаві факти, пов'язані з цією одіссеєю, тайну назви космічної місії, самої комети та модуля, який на неї сів, розкрив голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
10 лет с момента прибытия миссии «Розетта» к комете, которая носит имя украинских астрономов.
10 років виповнилося з моменту прибуття місії «Розетта» до комети, що носить ім'я українських астрономів Чурюмова та Герасименка. Треба звернути увагу на цікаві назви і апарата, і спускового модуля.
Надо обратить внимание на интересные сами названия и аппарата, и запускающего модуля.
Розетта – це розетський камінь, який нам відкрив таємницю єгипетських ієрогліфів.
«Розетта» — это розетский камень, который нам открыл тайну египетских иероглифов.
Ось цей апарат передбачався, що він відкриє таємницю комет, а разом із кометами і таємницю походження життя на Землі, і таємницю виникнення води на Землі.
Вот этот аппарат предполагался, что он откроет тайну комет. А вместе с кометами и тайну происхождения жизни на Земле.
Для амбіціозного польоту Європейське космічне агентство обрало комету, яка була відкрита українськими астрономами Климом Чурюмовим та Світланою Герасименко.
Она достаточно регулярно появляется в окрестностях Земли, период вращения вокруг Солнца всего лишь 6,6 года.
Вона досить регулярно з'являється в околицях Землі. Періоди обертання навколо Сонця всього 6,6 року.
И в этом плане она как бы удобна для такого рода исследований.
І в цьому плані вона зручна для такого роду досліджень. Для того, щоб здійснити ось такий політ, наздогнати комету, а комета відлітала аж до орбіти Юпітера, потрібно було провести дуже складний маневр.
Для того, чтобы совершить вот такой полет, догнать комету, а комета улетала аж до орбиты Юпитера, можно было провести очень сложный.
Дослідження показали, що комета Чурюмова-Герасименка має незвичну форму качечки розміром 4, інша її частина 2 кілометри, з періодом обертання 12 годин та зміною пір року. Поверхня комети виявилася надзвичайно різноманітною, з твердими ділянками, осипами та навіть рухомим камінням.
Комета просто состоит из множества пустот.
Комета просто складається з безлічі порожнеч.
На 70% она пустая.
Ось на 70% вона порожня. Просто це якісь грудки, брили, спаяні одна з одною, усередині них якісь печери.
Просто это какие-то комки, глыбы, спаянные друг с другом, внутри них какие-то пещеры.
Звісно, приголомшливі будуть можливості для майбутніх космічних мандрівників, які досліджуватимуть комети.
Совершенно, конечно, потрясающие будут возможности для будущих космических путешественников, которые будут.
Хімічний склад льоду, знайдений на кометі, виявився відмінним від земної води, що поставило під сумнів теорію про комети як джерело води на Землі. Проте все одно виявлення складних органічних сполук на поверхні комети підтримує гіпотезу про роль комет у зародженні життя на нашій планеті.